Вітаю всіх на каналі! З вами Канадський Марк. Дуже гарно, коли випадає перший сніг такий, знаєте, все в білому, все в кольорі добра, позитиву. І справді, зима — це хороша пора року. Я от ще до сих пір не розумію, чому так багатьом нашим українцям не подобається зима, холоди. Це добре, коли є зміна, це добре, що є щось нове, щось є інше. І сьогодні я вас тут зібрав не просто так, бо хочу вам розповісти про надзвичайно важливу тему, про те, що Канада, на жаль, на жаль, підкреслюю, стає небезпечнішою і більш такою, можна сказати, кримінальною, ніж вона колись-небудь була. Тому залишайтесь зі мною, залишайте вподобайки, підписуйтесь на канал і пишіть, звідки ви мене дивитеся, це дуже буде цікаво. Я завжди з вами відвертий на цьому каналі. І це, напевно, чому так багато людей в мене повірило, вам було приємно дивитися, та є приємно дивитися, коли я просто розповідаю так, як воно є. І бачите, я вам обіцяв, я не змінився, такий самий, як і був, коли я зняв своє перше відео. І деякі люди, коли стають популярними, вони отримують такий, знаєте, холодний душ і дуже сильно міняються або думають про себе якось високо. Я ні, я такий самий, як і був, така сама людина, як і інші люди, і поважаю кожного думку. Але про цю тему потрібно говорити, потрібно вам розповісти, тому що багато українців проживає в Канаді, багато ще потенційно коли-небудь приїдуть чи до своїх родичів. А і в загальному Канада — це країна, яка була знана і ще до сих пір більш-менш є знана за те, що вона надзвичайно безпечна. І тому багато сімей, багато іммігрантів їде в цю країну з інших країн, де є війни, де є проблеми, де є кримінал, щоб навпаки від цього всього втекти, щоб мати можливість жити спокійно, не переживати, що хтось там буде грабити, чи пограбує ваш дім, чи, можливо, на вас нападуть. Сьогодні я вам розповім про реальні історії, які зараз відбуваються, як тут працюють різні такі, знаєте, групи, які просто-напросто обкрадають людей, нападають на людей і в загальному про те, що відбувається з безхатьками. Це цікава тема, надзвичайно цікава тема. Зараз в Канаді є дуже багато таких ситуацій, де просто цигани появляються де-небудь, особливо в Онтаріо регіоні, навіть в Альберті вже це починається відбуватися. Де, наприклад, до вас підходить якась жіночка, і ці люди вибирають переважно слабших від себе, там потенційно якихось старших людей або когось, хто не може себе нормально захистити. Починають дуже гарно до вас говорити, бачать, що на вас, можливо, якийсь хрестик є або ще щось, підходять до вас і приносять вам такий, знаєте, великий хрестик, чи починають брати ваші руки Одягати на ваші руки персні і таким чином вас заговорювати, заговорювати вам зуби, а за той час починають з вас знімати все і ставлять вам все це фейкові речі, які не є справжні. І потім пропадають, під'їжджає машина, вони швидко сідають ту машину і їдуть, і все. А потім люди починають розуміти, що їх обікрали, вони звертаються до страхових компаній, вони звертаються в поліцію, і це не так легко назад отримати. І то не то, що, знаєте, там і ваша цепочка просто так якась там вас обікрала. Це цепочка, яка для багатьох людей може багато означати, дуже багато, знаєте, дійсно означати, що відбувається і щось, що їм подарували колись за щось, за що вони робили. І тепер, друзі, дивіться, що відбувається. Тепер рухаємося далі. Дуже багато зараз нападають в загальному людей в доми, пролазять в гаражі, обкрадають гаражі, пакети різні Амазон привозить, залишає пірати різні такі, знаєте, ганкові пірати, які приїжджають, коли ви на роботі, підбігають, навіть чи камери є, чи нема, їм то все до лампи тепер. Вони забирають ті пакети і біжуть з тими пакетами, і таким чином обкрадають людей. А зараз вам скажу, що з фінансової точки зору ситуація не така легка, як була колись, і навіть от 10 доларів, 15, 20 доларів для людей – це багато. І люди мають різні речі, мають хтось інструменти, хтось автомобілі, хтось в гаражі тримає. І це все прикро, коли таке з кимось відбувається. Таке дуже часто зараз по країні. Поліція максимально зайнята із-за тих всіх випадків, із-за тих всіх дзвінків. І в загальному навіть в такому міському транспорті є дуже багато різних проблем, нюансів, де люди просто їдуть, наприклад, і безхатьки до них причепляються, бо безхатьки мусять десь грітися, особливо в такий час, як зараз зимою. І ці безхатьки переважно ментально хворі, на жаль, люди. Є деякі, які просто попали туди, звісно, від різної біди, але також більшість з них є ментально хворими, вони на наркотиках, і вони навіть не контролюють себе, що вони роблять, є різні напади на людей. Тому люди навіть і не хочуть міським транспортом користуватися, бо це не так і безпечно, особливо якщо ви йдете, незалежно чи ви чоловік, чи ви жінка, яке то має значення, коли хтось ножика, не дай Бог, вам запхає, то не знаю, нема різниці, хто ви є, ви така сама людина, як і інша людина. Тому, друзі, ситуація в Канаді не до такої степені, що, знаєте, от я зараз йду і всюди небезпека. Звісно, що ні. Це просто говориться про те, наскільки Канада була на, можна сказати, ну хай буде на 95% безпечна, нема нічого на 100%. А зараз ця цифра впала, ну, до таких 60-65%. І вона падає, падає щоденно, щорічно. І люди це зауважують. Тому треба бути обережними і треба дивитись на ці всі ситуації. І коли вам дзвонять по телефону різні дзвінки, пробують вас надурити, кажуть вам, що потрібно карточку дати, кредитку дати. Багато людей, особливо наших українців, попали на це, бо вони не розуміли мови і спочатку думали, що це, можливо, якась допомога від уряду. А ні, це просто різні такі скемери дзвонять, просять ваші ідентифіковані карточки, навіть деколи крадуть вашу ідентифікацію. Наприклад, якщо ви даєте їм свій номер, то все, просто біда. Потім ідуть, беруть кредити на ваш social insurance number. Ви навіть про це не знаєте, потім хочете щось купити, а ваше повно кредитів на ваше ім'я набрано. От вам така, знаєте, ситуація. Тому треба бути надзвичайно пильним, обережним і нікому не довіряти. Довіряйте насамперед тільки собі, те, що ви бачите, і будьте надзвичайно пильними і обережними. Дякую, друзі, що ви додивилися відео до кінця. Вам бажаю здоров'я та мирного неба над нашою улюбленою Україною.